Всім привіт! От, в принципі, завершую я вже копати картоплю. Почав я то робити ще десь, напевно, 3 тижні тому. От половину викопав картоплі, потім почалися дощі майже 1,5 тижні. І от сьогодні завершую. Вчора пару рядків, сьогодні. І от ще залишився один оцей рядок. От він зелений. Вчора навіть трошки був, підкосив його, косив трохи, бо вже трава позаростала. Бур'яни почали знову по-новому після дощів рости. Що за врожай? Врожай, можна сказати, хороший, гарний. Картопля хороша. От я зараз цей пройдуся рядок, покажу, яка картопля. Ну, отакий от врожай картоплі. В принципі, картопля велика, гарна. Один. Та отут так само. Ну, трохи, може, поприсипало землею, але картопля гарна, файна картопля. Один недолік маю те, що час від часу треба, ото забиває картоплекопачку, тому що в мене правостороння і, напевно, замало обертів. Ну нічого, прочистив та й проїхав, то так за цей рядок десь 2-3 рази треба зупинятись, щоб прочистити картоплекопачку. Якщо підняти пробував, значить її просто бере, ріже картоплю. Ну так, я поїхав далі. У мене залишилось ще оцей один рядок і на тому все. Картоплі вже немає.
Так, ну от, з картоплею закінчено. Врожай, ще раз кажу, хороший, я задоволений. <clears throat> Козак Полтавський мій вже відпочиває, треба копачку від'єднати. І вже, певно, тут сьогодні не знаю, чи встигну. Може, і встигну, ще тільки десь четверта година зараз, коло п'ятої, пів п'ятої вірніше. Треба то все пройти фрезою, перефрезерувати і підготувати для посіву. Маю я фацелію і гірчицю. Разом переміжку буду, спробую перший раз, попробую, як воно буде посіяти. Ну, от такі справи. Всім гарних врожаїв, всього самого найкращого. Дякую за перегляд і до побачення.